Без бюрократії та паперової тяганини. Аби отримати нових інвесторів, в області планують ввести спрощення для іноземних підприємців. Для цього керівництво Львівщини зустрілося як з інвесторами, так і з усіма тими, хто видає дозволи. Останніх Олег Сало зобов'язав полегшити життя капіталовкладникам, адже ті скаржаться, вести бізнес в регіоні хочуть, однак паперова тяганина та складності в законодавстві часто відлякують іноземців залишитися в Україні надовго.
Податкова, пожежна, управління екології, а ще Держкомзем, архітектурний відділ та санстанція. Однак це далеко не повний перелік тих інстанцій, які змушені обійти ті, хто хочуть розвивати свій бізнес в Україні. Аби полегшити на Львівщині життя іноземним підприємцям, в області спрощують ведення бізнесу.
Інвестиційний клімат і привабливість одна з самих кращих на Україні, тому що в нас є родючі землі, раз, друге, кордон, два, ну, тобто брама в Європу. І нас менталітет європейський, от і підходи європейські. Тільки потрібно бюрократію зробити, забрати і зробити підходи, які є по-європейськи.
Не лише допомогти відкрити бізнес, а й вести його. Таке доручення очільник Львівщини дав усім відповідним службам. Приклад покажуть на голландцях. Цей інвестор сьогодні будує у Буському районі теплиці для овочів. Там вирощуватимуть помідори, перець та салат. Унікальність нових теплиць у тому, що все це вирощуватимуть у воді. До того ж, з одного квадратного метра збиратимуть городини до 65 кілограм. А це майже вдесятеро більше врожаю, ніж на відкритому ґрунті. Створять і нові робочі місця, нові правила ведення бізнесу на Львівщині до вподоби і інвесторам.
Actually, I appreciate as a governor take responsibility for the investment climate.
Ми працюємо в Україні 20 років, та і на Львівщині є проекти. Звичайно, кожен голова адміністрації нам допомагав вести бізнес, але за нову ініціативу очільника Львівщини ми дуже вдячні, адже ми зможемо визначити болючі питання і легше їх вирішувати.
It has been different in the past. All oblast governors have really tried to organize, say,
Лише цей голландський проект на Львівщину принесе 11 мільйонів євро. А це чималі вливання коштів в економіку регіону, кажуть у обласній адміністрації. Лише тільки за минулий рік у Львівській області розпочали свій бізнес 40 іноземних компаній.
Сусіди і партнери з Європейського Союзу, найближчі це Польща, Австрія, Німеччина та Франція. Також надзвичайно велика кількість інвестицій є з Кіпру, до нас залучається в область. Якщо говорити про напрямки, це в основному промисловість переважає, а в ній вже виробництво теплової енергії, харчопереробна промисловість і так далі.
Як впорались із завданням чиновники і чи стало легше інвесторам, покаже час. Інна Тафійчук, Анатолій Лопаченко. Новини.